Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Нічні постріли. Українські військові відкрили вогонь. Боротьба за Крим. Верховна Рада прийняла декларацію про боротьбу за звільнення України. Візовий режим. Росіяни зможуть приїхати в Україну тільки із закордонним паспортом. Вогонь по провокаторах відкрили українські військові в Бельбеку у Криму біля Севастополя. На військовому аеродромі українські військовослужбовці не допустили проникнення невідомих на територію частини. Військовослужбовці на посту відкрили вогонь у відповідь на світлошумові гранати, внаслідок чого провокатори відступили від кордонів території частини. Росіяни захопили у Бахчисараї український автомобільний батальйон. Таку інформацію повідомив начальник штабу частини Сергій Гундер. Він розповів, що під час захоплення російські військові стріляли у повітря. Трохи згодом на місце події під'їхали журналісти. Вогнепальну зброю використовували і проти медійників. Українські військові, які залишилися вірні присязі, були змушені покинути територію окупованої військової частини. Україна вводить візовий режим з Росією. Таке доручення дала РНБО Міністерству закордонних справ України. Візи планують ввести у найкоротший термін. Тепер росіяни зможуть потрапити до України лише за закордонними паспортами. Водночас прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що Україні не слід поспішати ні з введенням візового режиму з Росією, ні з переходом до поїздок у Російську Федерацію за закордонними паспортами. Цитую: «У збереженні безвізового режиму зацікавлена значна кількість громадян України, у першу чергу на сході та півдні нашої держави, які їздять у Росію на заробітки або мають сімейні стосунки по той бік кордону». Кінець цитати. Таку заяву зробив прем'єр у ніч на четвер після прибуття у Брюссель, де має бути підписана політична частина угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Україна виходить із СНД. Україна починає процедуру виходу із Співдружності незалежних держав. Рішення про це було прийнято на засіданні Ради національної безпеки та оборони України. Як відомо, Україна досі не ратифікувала статут СНД, тому формально вважається лише спостерігачем у цій організації і не є її членом.
Рішення не тільки припинити головування в СНД, а почати процес виходу з СНД і також опрацьований план і звернення щодо проведення спільних навчань української армії і наших союзників, гарантій безпеки України на території України. Таке звернення теж підготовлене, і ми опрацьовуємо це звернення.
Турчинов пояснив, з чим пов'язане загострення ситуації в Криму. Виконуючий обов'язки президента України вважає, що загострення ситуації в Криму пов'язане з наміром України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Нагадаємо, підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та ЄС заплановано на 21 березня. Крим оголосять демілітаризованою зоною. З відповідним проханням український уряд має звернутися до ООН. Таке завдання Кабмін отримав від РНБО. У Раді нацбезпеки та охорони планують здійснити вичерпні заходи, щоб російські війська залишили Автономну республіку. Проте, які саме заходи, не уточнюються. Також з Криму передислокують українські військові частини на континентальну частину. У Криму звільнили командувача військово-морських сил України, контрадмірала Сергія Гайдука та ще сімох активістів. На кордоні між Кримом та Херсонською областю біля села Чонгар на волю вийшли заручники. Серед них і активісти Автомайдану. Передумовою звільнення стала розмова міністрів оборони України та Росії. По телефону Ігор Тенюх і Сергій Шойгу обговорили ситуацію на Кримському півострові і, як повідомляє прес-служба російського відомства, домовилися продовжувати робочі контакти. За Крим ще поборемося. Верховна Рада ухвалила декларацію про боротьбу за звільнення України. У ній йдеться про те, що український народ ніколи не визнає анексію Криму. Росія захопила півострів з порушенням фундаментальних норм міжнародного права та загальновизнаних принципів співжиття держав. Верховна Рада України звертається до усіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматися від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму і міста Севастополь до складу Росії у якості нових суб'єктів федерації.
Від імені народу України Верховна Рада України заявляє, що Крим був, є та буде в складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму від окупантів, якою б важкою і тривалою вона не була.
У них є чіткий план дій, і вони готові повернутися на службу. Ветерани морської піхоти зібралися під стінами Верховної Ради з вимогою прийняти конкретні рішення по обороні Криму. Самі ж на захист півострова і України готові стати хоч сьогодні. Про плани морських піхотинців розпитувала Яна Курченко.
Вони ветерани одних з найелітніших військ. Морські піхотинці до українського парламенту прийшли захищати честь чорного берету. У нинішні часи ті, хто буквально жили на військових суднах, сидіти склавши руки не можуть.
Нас в добровольном порядке при одном из военкоматов города Киева призвали, дали возможность на базе одной из частей вооруженных сил Украины получить вооружение, боевую другую технику, снаряжение, провести все мероприятия по боевому слаживанию и быть в готовности к выполнению задач за назначением.
Їм від 30 до 50 років. Більшість із них на військово-морському флоті служили ще за радянських часів. Сьогодні їх об'єднує спілка морських піхотинців і чорний берет. Вони навчені військовій справі і не розуміють, чому влада й досі не згадала про відставних морських піхотинців.
У нас есть все специалисты, необходимые по всем военно-учетным специальностям. Мы расставим людей, проведем все мероприятия боевого слаживания, гарантируем дисциплину. И по окончании вот этого момента, скажем так, опасности для нашей страны, мы поставим оружие на место.
З прапорами морської піхоти під Верховною Радою ветерани вимагали вивести війська з півострова у місця постійної дислокації на материк, гарантувати безпеку їхніх родин і негайно у добровільному порядку мобілізувати тих, хто знає військову справу. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Президент США Барак Обама виключив військове втручання Сполучених Штатів у події навколо України. Обама вважає, що краще все вирішити дипломатичним шляхом. Він заявив, що для здійснення тиску на Росію США будуть просувати дипломатичні зусилля.
Ми не маємо наміру здійснювати військове втручання в Україну. Україна повинна сама вирішити власну долю. Ми збираємося продовжувати посилювати тиск на Росію, оскільки вона не полишає свого нинішнього курсу.
Україна готова до діалогу з Росією, проте замість пропозицій сусідня країна висуває ультиматуми. Не знайшли спільної мови і представники двох держав на вчорашньому засіданні Ради безпеки ООН. Про взаємні звинувачення та пошуки правди дивіться далі в сюжеті.
На засіданні Ради безпеки ООН Росія продовжила політику дезінформації та звинувачень. Цього разу представник Російської Федерації гостро розкритикував дозвіл українським військовим у Криму використовувати зброю, на що наш представник виразив здивування.
Такое впечатление, что это Украина напала на Россию и ввела свои войска, а не наоборот. Россия 3 недели назад ввела свои войска на суверенную территорию Украины.
Військовим дозволили використовувати зброю, бо під час штурму українського фотограметичного центру загинув їхній товариш. Проте Віталій Чуркін заявив, що ніякого штурму не було.
Никакого нападения не было. Российских солдат даже рядом не было. Стояли невооруженные, только в бронежилетах, люди, состоящие в силах самообороны.
Из здания неподалеку, которое находилось, стал стрелять снайпер. Убил по одному с каждой стороны, ранил по одному с каждой стороны.
На цьому взаємні звинувачення не завершились. Так, постійний представник США при ООН порівняла Росію з крадієм у зв'язку з анексією Криму. Саманта Пауер також наголосила на тому, що вихваляння представником Росії при ООН так званого кримського референдуму як демократичної процедури – це фантазія, що схожа на творчість Чехова. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».
Найпопулярніший онлайн-сервіс проти колишньої влади – сайт Booking.com видалить з бази готелі, які належать Януковичу та колишнім міністрам. Найпопулярніший онлайн-сервіс з бронювання номерів у готелях вже розіслав всім своїм українським партнерам листа із повідомленням про припинення співпраці з об'єктами, що належать колишній українській владній верхівці. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.